Мікс дитячого одягу Lupilu. Ось такі йдуть піжамки на сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок. Далі йдуть купальнички сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири. Далі такі легесенькі сукні сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто відсотків котон, такий топ. Далі набір ось таких маєчок, такий костюмчик, шортики, футболочка з шість-вісім рочків, набір таких шортиків на малючка, така легесенька сукня на сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім, набір таких пісочників, ось такий боді на коротенький рукавчик, футболочка, е, піжамка сто п'ятдесят вісім, набір ось таких дуже гарних маєчок сто десять, сто шістнадцять, такий піжамний набір дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, ось така піжамка сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, маєчки такі прикольні Майнкрафт сто двадцять два, сто двадцять вісім, набір футболочок сто тридцять чотири, сто сорок, така укорочена моделька йде оверсайз, така футболочка, ось така. Далі йде набір шортиків дев'яносто вісім, сто чотири, м'якесенький котон, піжамний набір. Такі також футболочки набір сто десять, сто шістнадцять, маєчки сто двадцять два, сто двадцять вісім, боді на коротенький рукав, маєчки на бретелі сто сорок шість, сто п'ятдесят два, ось такі футболочки, боді, шортики, футболочка, такий костюмчик іде сто п'ятдесят вісім, футболочка, такий компле-, іде комбінезончик з шортиками сто тридцять чотири, легесенькі котонові штанішки. Такий комбі-, костюмчик прикольний, шортики і маєчка, воно суцільне йде. Боді на коротенький рукавчик, також боді на коротенький рукавчик, дивіться, яке воно класне, ніжне. сто відсотків котон, легесенький такий спальничок котоновий. Ось такі йдуть футболочки, боді, шорти, шорти для купання сто п'ятдесят вісім. Такий класний костюм сто сорок шість, сто п'ятдесят два, реглани, шортики, футболочки. Ось такі футболочки, такі легесенькі шортики на дев'ять-десять років, футболочки, такі шорти для купання, футболочки легесенькі. Така, такий цей, у нас іде комплектик з шортиками. Футболочка, сукня, футболочки. Такі легесенькі, ось такі футболочки. Тут іде костюмчик, шортики, футболка. сто тридцять чотири, сто сорок, такі джинси легесенькі йдуть на сто п'ятдесят два.
Маєчка, футболочки, така футболочка, такі комплектики для футболок, шортики. Далі тут ідуть також футболки, купальнички, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, футболочки, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, боді на коротенький рукавчик, тут іде футболка, тут іде костюм, футболочки, піжамка, сукня, тут іде костюмчик, футболочка, шортики, сукня, боді на коротенький рукавчик, костюмчик, футболочки, така класна сукня, також такий йде костюм. Дивіться, який класний костюм, сто десять, сто шістнадцять, піжамний комплектик, дев'яносто вісім, сто чотири, легесенькі лосинки, купальничок, боді, такі легесенькі сукні, боді на коротенький рукавчик і купальничок.